Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні я вам покажу, як доглядати за опаришем в домашніх умовах. Завтра у мене риболовний виїзд, тож, як то кажуть, слід привести своє <laughs> хазяйство до ладу. І почнемо з того, що у мене опариш і пінка зараз в переміжку. Уже він зберігається у мене третій тиждень, якщо не помиляюсь, уже пішов у них. І, в принципі, час від часу я їх перестіюю. Тобто у мене є таз, я туди ставлю сито, у мене сито 2 мм. І, ну, в принципі, троєчка теж підійде. Четверка вже не має смисла, бо воно буде просто падати туди. Що ми робимо? Зараз ще животина, бачите, вона не дуже активна, тому що тільки з холодильника. Зберігаю я на нижній поличці, там, де для овочей, або якщо у вас, наприклад, невеликі об'єми даних насадок, їх можна зберігати у дверці холодильника. Але якщо ви зберігаєте внизу, будьте уважні, щоб коробка не прилягала до стінки холодильника, бо трошки попідмерзають. І так, що ми робимо? У нас тут уже підготовлено, просто беремо, висипаємо сюди насадку, яка в дальнішому буде насадка, да? Поки що це просто пінка і опариш. Зверніть увагу, що тут у мене більше опариша було, ніж пінки, і опариш він куклиться набагато швидше. Пінку я можу зберігати десь півроку в холодильнику. І це факт, тому що восени пінка, яка у мене була на крайній рибалці, я її положила у холодильник. І весною, коли я відкрила коробку, взимку, до речі, я з нею нічого не робила, тому що пінка особо не потребує догляду. А от з опаришем треба трішки поморочитися. І, в принципі, пінка майже вся була жива, тільки невелика кількість, що була у куклених. Тому от зараз відбувається такий процес. Це у мене манка, тому що для кращого збереження опариша я засипаю манкою. Хтось знає, засипає кукурудзяною мукою, не пробувала. Але манка, я знаю, що не збивається у комочки від вологи животини і нормально її тримає. Особливо зараз, коли вже починається тепло, і влітку взагалі ви будете бачити таку ситуацію, що у вашому опариші буде просто піна стоять. Із-за того, що жарко, і він, ну, так реагує, виділяє таку піну. А коли ви засипаєте манкою, опариш ховається в манку, і зверху, коли ви дивитесь на коробку, таке відчуття, що у вас коробка просто з манкою, а насправді там внизу лежить сухенький і активний опариш. Тому не шкодуйте манки, коли засипаєте свою животину. Ну і отак зараз воно виглядає. Бачите, от пролазять через ситечко і живі лічинки падають у таз, а оці куколки, вони залишаться тут на ситі. Така процедура триває недовго, просто що зараз він ще не сильно активний, бо ще змерз після холодильника. Ну, так хвилин 15 постоє, і сито буде, як то кажуть, чисте. Лише будуть отакі от куколки. Ну що, друзі, а отак тепер виглядає ідеальний опариш з пінкою. Чистота, активний, всі живесенькі. Маночки, бачите, багато засипаю. Ну і тепер вони будуть переїжджати у коробку в таку, яку я закриваю кришкою і ставлю просто в холодильник. Але це кайф. Завтра, ребята, поїдуть працювати.
Тому, друзі, якщо вам було корисним це відео, залишайте лайки, пишіть у коментарях свої питання і обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже цей сезон обіцяє бути цікавим. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей! Бувайте!